Ізраїль погодився вислухати побоювання та пропозиції США, перш ніж розпочати вторгнення до міста Рафах, що в секторі Гази. Про це повідомив офіційний представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі. Раніше високопосадовець Ізраїльського міністерства оборони сказав, що ізраїльські військовики готові евакуювати палестинське цивільне населення з Рафаха і атакувати там бойовиків Хамасу. Водночас у світі дедалі гучніше лунають побоювання щодо гуманітарної катастрофи в анклаві. Вашингтон заявив, що не може підтримати операцію в Рафаху без відповідного гуманітарного плану. Цього тижня регіон відвідає держсекретар США Ентоні Блінкен. За словами Кірбі, він буде домагатися тимчасового припинення вогню щонайменше на 6 тижнів. Водночас делегація Хамасу відвідає Каїр для переговорів про припинення вогню. Як заявляють ізраїльські військовики, обсяг гумдопомоги, яка надходить до сектора Гази, збільшать. З їхніх слів, вони використають нові коридори, зокрема морський порт і прикордонні переходи.
Food, water, medical supplies, shelter equipment, other aid.
Їжа, вода, медикаменти, обладнання для житла та інша допомога до сектора Гази надходить більше, ніж будь-коли.
More of it is going into Gaza than ever before.
Також американська благодійна організація World Central Kitchen заявила, що відновить у секторі Гази свою діяльність. Місяць тому семеро її працівників загинули внаслідок авіаудару Ізраїлю. А в самому Ізраїлі протестувальники вимагають від уряду домовитися з бойовиками про звільнення заручників. Ця група перекрила головну магістраль у Тель-Авіві. Люди скандують: «Поверніть усіх додому». А це інша акція в місті. Тисячі людей вимагають негайно укласти угоду з Хамасом, щоб повернути близьких живими.
רוצה למסור למשפחה שלי שאני מאוד אוהב אתכם.
Недавно угруповання опублікувало нове відео, на якому видно двох ізраїльських заручників, яких утримують у секторі Гази після атаки 7 жовтня.
משפחתי היקרה, אני מתגעגע לכולכם.
הכי טובה שיכולה להיות.
Двоє чоловіків, 64-річний та 47-річний, просять, щоб їх звільнили.